Хочу показати доволі цікавий інвертор. Цікавий він тим, що має 3,6 кВт потужності, живиться від батареї 24 вольта. Це тимчасове підключення, тому не звертайте уваги, я його підключив на пробу. Працює він вже кілька годин. Від батарейки 60 Ампер годин 7S. Це теж така тимчасова конструкція для перевірки її здібностей, скажімо так. Що мені в ньому сподобалось? Дуже тихий. Працюють вентилятори доволі тихо, вмикаються нечасто, оберти керуються. Ну, тобто його можна взагалі не чути. Доволі швидкий. Ну, от в порівнянні з іншими інверторами, які я клацав, тут взагалі, дивіться, <laughs> досить швидко перемикається меню. Видно, що доволі швидкий проц. Не подобається те, що немає коментарів до пунктів меню. Тобто, от ми бачимо номер 28 і все. А що це? Бог його знає, треба дивитися в інструкції. Це у нас струм заряджання АКБ. От. Досить швидкий, класний. Є тут налаштування для літію, тобто він знає, що таке літій. Зараз я покажу інструкцію, щоб не ходити по всій менюшці. Оп. Я краще покажу, як виглядає у нас інструкція. Тут, до речі, опис типів АКБ і роботи з ними. До речі, що цікаво, ще ми маємо заряджання до 33 вольт. Це означає, що до цих інверторів, на відміну від більш дешевих ісанів, там, які на 3 ква йдуть, можна підключити батарейку 8S і без втрат в ємності, скажімо так, її використовувати майже на всі 100. Ну, тобто ділимо 33 на 8. Так, натискається щось там. Ділимо 33 на 8 та отримуємо максимальну напругу на кожну комірку. Так, це я вже далеко зайшов. Я зараз просто покажу меню, кому цікаво, можна буде поставити на паузу і передивитись, які тут є налаштування для тих, кому цікаво.
У нас відключення світла, то ми вже 2 години на батарейках. Ясна річ, я вимкнув теплі підлоги, болер, ну, все, що споживає. Включений у мене один комп'ютер зараз, там телевізор на кухні працював зранку. Тобто для квартири такий стандартний режим, щоб не розрядити швидко батарею. Що мені в ньому не подобається? Ну, ось ці клеми. Ну, якось можна було зробити і серйозніше, скажімо так. Бачите, сюди підключається у нас сонце, сюди підключається вхід-вихід мережі. Прикольно, що тут є запобіжник на 150 ампер. Це по батарейному входу. Прикольно, що тут є фільтри по боках. Ну, з боків от є фільтри. Я зараз на лоджії, він тут просто у мене так тимчасово лежить. Я вимкнув на лічильнику рубильник та підключив його до мережі просто через розетку. От. Така ось інформація у нас відображається на даний момент. 13 ампер споживається з батарейки. Чи то не зараз споживається, не знаю. Ще не розібрався з цим. Бо навантаження наче ось 0,34 кіла. Ага, 1,2 по мережі 220 вольт. Ква. Ага, тут є ще вбудований температурний датчик. Теж цікаво. Це у нас його модель 24 вольта 3,6 кіла. Поточний заряд батареї. Не знаю, де цей датчик стоїть. 31 градус. 44 там чи скільки було, то внутрішній датчик. А це я не знаю де. Ага, я так розумію, що це лічильник, тобто він порахував спожиті ампер-години з батареї. Бо в такому разі це збігається з тим, що маємо насправді. Зараз я підключуся до БМС-ки та покажу, як це виглядає. Ось що у нас каже БМС-ка.
Вона вважає, що залишилось 52 ампер години. Ось. Ну і я так думаю, що приблизно десь 13 ампер годин ми витратили. Так, десь так воно і є. Ось тут можна подивитись поточне споживання теж, температури, заряд по комірках. Тут ще нічого не налаштовано, так, просто шаблонні налаштування. Я ж кажу, все це тимчасово підключено. Так, додам ще, що він має у нас тут виход з реле. Можна керувати там, наприклад, насосами, я не знаю, генераторами і так далі. USB, RS-485 та CAN-шина, начебто. Так, ну і фізичний вимикач. Також забув ще додати, має він Wi-Fi адаптер. Ну, але я не знаю, нема сенсу від того Wi-Fi, якщо у вас немає сонячних панелей. Просто дивитись якусь статистику хіба що. Така ось інформація, такий інвертор. Досить непоганий, бо бачив їх в OLX і так далі. Ніде немає нормальних ні описів, нічого. От, просто інвертор та ціна. Ще маю SML 3 такий блакитного кольору він. Може, візьму на днях, теж перевірю, як буде час. От. Ну, а наразі все. Таке коротесеньке відео, коротесенький огляд. От, сподіваюсь, можливо, комусь він допоможе. Ну, до речі, увімкнувся вентилятор, не знаю, чути, ні. Досить тихо працює. Температура на даний момент ось у нас 45 градусів. До речі, інвертор гібридний, до нього можна підключати сонячні панелі на MPPT вхід. Тобто він має MPPT контролер, там, здається, до 450 вольт. Ну і ще додам зараз. Тут у нас параметри, може, будуть усі на одній сторінці чи ні. Він вміє і без АКБ працювати, бо я до того, як увімкнув, то вмикав його без АКБ. Ага, ось технічні параметри. Теж можна подивитись. 6000 вольт ампер пікова.
Я, до речі, вранці, коли його вмикав до мережі, забув на лічильнику вимкнути автомат, все побігло по сусідях. То нічого з ним не сталося, спрацював вимикач на мережевому фільтрі, просто до якого я його вмикнув. Ну а наразі все. Усім пока.